Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Дональд Трамп свіжим постом в соцмережі X вийшов і каже: я готовий запровадити великі санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться і перестануть купувати російську нафту. Президент США заявив, що Північно-Атлантичний альянс має діяти рішуче, відмовитися від імпорту російської нафти і запровадити тарифи у п'ятдесят-сто відсотків на товари з Китаю, які можна буде зняти після завершення війни. Трамп наголосив, що війна в Україні не його війна, ну, звісно, куди ж без цього, а війна Байдена і Зеленського, а треба було казати, що це війна Путіна взагалі-то, і закликав НАТО швидко ухвалювати рішення, аби зупинити подальші жертви. Отак пише послання, лист, да, який адресований від Дональда Трампа до всіх членів НАТО і до світу. Я готовий до а, потужних санкцій проти Росії, коли всі члени НАТО а, дадуть згоду, погодяться і почнуть робити те саме. І коли члени НАТО, caps lock, stop buying oil from Russia, зупиняться купувати нафту з Росії. Нагадує він, що е, НАТО е, має накладати, мало би накласти стовідсоткові тарифи на російську нафту. Про те, що це б якраз таки було, було ослабило би позиції переговорні Росії, а також її купівельну спроможність. Anyway, каже Трамп, в будь-якому випадку, я готовий, якщо готові ви. I'm ready to go when you are. Ну, бачите, отак. Так, а може вони готові, коли готовий ти? Дорога має бути тут в односторонньому русі проти Росії, але на дві полоси. Ну, якось Трамп, бачите, хоче, щоб воно якось один проти одного, чи десь зійшлося в одній точці, але ж, а Європа, мені теж всі кажуть, і експерти, та і європейські там чиновники, вони чекають, поки Трамп проявить рішучість, а Трамп чекає, поки Європа проявить рішучість. А, а ми нічого не чекаємо, в нас сімсот тисяч військ на полі бою, атаки масовані, масштабовані, ми даємо цьому відсіч, на територію Польщі залітає двадцять один дрон НАТО, вони ледь збивають три-чотири, щось саме впало, добре, що нікого не вбило, але могло би. І, і вони чекають, поки Трамп вирішить. А Трамп все це теж дивиться і на нас, і на Польщу, так, і каже, а я почекаю, поки, поки Європа. Але він вірить, що НАТО таки веде п'ятдесят від п'ятдесяти до ста відсотків тарифи на tariffs on China, капслоком. І що якраз таки буде змушено припинити війну Росії, що війна Росії і України закінчиться, якщо це станеться, тому що це жахлива, жахлива війна, говорить Трамп. А е, Китай має потужний контроль, сильний на Росію. Да, це ми помітили. І як, як каже Віктор Шлінчак, керівник правління Інституту світової політики, що е, бажання відірвати Китай, Росію від Китаю, а Білорусь від Росії можна вкласти у фразу «блажений, хто вірує», приблизно. Мені здається, що Дональд Трамп зрозумів це, що це, що це неможливо. Знову він нагадав, що да, завдяки тарифам, очевидно, це на Індію накладеними, ця, ця міць Китаю і Росії вже не така потужна. Це не війна Трампа, вона би знов сказав, що ця війна б ніколи не почалася, якби він був президентом. Це війна Байдена і Зеленського. Тут я для того, щоб зупинити це, знов сказав про тисячі російських і українських життів. Порахував цього разу, що сім тисяч сто вісімнадцять життів втрати за останній тиждень. Crazy написав капслоком, типу сумасшедше. Якщо НАТО зробить це, я скажу, що війна закінчиться і всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, то це просто витрата часу, часу, енергії та грошей від Сполучених Штатів Америки. Подякував за увагу до цього питання і капслоком підписав Дональд Трамп, President of the United States of America. Ой, ну Дональд Трамп сам би теж, звісно, якщо якби би був рішучий, то Європа була би. Ну, бачимо, цього тижня були консультації. Спецпредставник Європи Девід ем, О'Салліван їздив до Сполучених Штатів Америки. Кріс Райт, міністр енергетики Штатів, приїжджав до Європи, до Брюсселю. Там проводили санкційні зустрічі. І очевидно, що вони, ем, як мені каже пан Володимир Огризко, шукають оцей такий спільний спільний підхід до санкцій, посилення їх проти Російської Федерації. Будемо вірити, що вони його знайдуть. Ну, я вам казала, що Дональд Трамп ще переключає свою увагу, він так інколи не фокусується туди-сюди. Значить, Дональда Трампа спитали, прийміть, кажуть, мої щирі співчуття, сказали журналісти, у зв'язку з втратою вашого друга Чарлі Кірка, і спитали, як ви тримаєтесь? І Трамп, який там робив ціле відеозвернення, казав, що треба вбивцю смертну кару знайти, покарати, що будуть пам'ятні заходи. До неділі вечора на чотири дні всі прапори припустити по штатах. От він, напевно, в нього так, знаєте, ну там, скушай, доченька, яйцо дієтичне, ще не знаю, він швидко проходить сум. Давайте подивимося, як він себе веде. Це, як на мене, маркер багато чого в тому, що впливає на подальші рішення американського лідера.
Пане президенте, мої співчуття, сер, мої співчуття з приводу втрати вашого друга Чарлі Кірка. Чи можу я особисто запитати, сер, як ви тримаєтесь протягом останніх півтора дня, сер?
Over the last day and a half, sir. I think very good. And by the way, right there, you see all the trucks.
Я думаю, дуже добре. І, до речі, ось ви бачите всі ці вантажівки, вони щойно розпочали будівництво нової бальної зали для Білого дому, яку вони, як ви знаєте, намагалися побудувати вже близько ста п'ятдесяти років.
They just started construction of the new ballroom for the White House, which is something they've been trying to get, as you know, for about a hundred and fifty years. And it's gonna be a beauty. It'll be an absolutely magnificent, uh, structure. And I just see all the trucks. We just started, so it'll get done, uh, very nicely, and it'll be one of the best anywhere in the world.
І це буде краса, це буде абсолютно чудова споруда. І я просто бачу, що всі вантажівки, які ми щойно почали будувати, будуть зроблені дуже добре.
Something they've been trying to get, as you know, for about a hundred and fifty years. And it's gonna be a beauty. It'll be an absolutely magnificent, uh, structure.
І це буде одна з найкращих у світі.
And I just see all the trucks.
Насправді.
We just started, so it'll get.
Щиро дякую.
Ну, я нагадаю, що Чарлі Кірка, політичного та е, активіста консервативного та подкастера, вбили під час виступу в університеті Юти. Тоді Трамп одразу написав в своїй соцмережі Truth Social: великий навіть легендарний Чарлі Кірк помер. Ніхто в Штатах не розумів і не мав серця молоді краще, ніж Чарлі. Його любили і шанували всі, капслок, особливо я. Тепер його більше немає з нами. Меланія і я висловлюємо співчуття його прекрасній дружині Ериці та родині Чарлі. Ми любимо тебе, писав Трамп. десятого вересня в Чарлі Кірка вистрілили під час його виступу в кампусі університеті Валлі в штаті Юта. Нападник стріляв в сусідній будівлі. Зараз його затримано. Кажуть, що його батько не постріляв його затримані. Вбивство союзника Трампа фактично оголило крова, криваву і роздроблену Америку, внутрішні проблеми у Штатах. Тож, а тепер Трамп виходить і каже, у нас вон там, значить, будують ось таку бальну, бальний зал, залу будують. Трамп зустрінеться з Путіним у жовтні. Вже цим питанням ми непокоїмося ми і обговорюють його в західних медіа. Президент США Дональд Трамп може зустрітися з російським диктатором Путіним під час візиту до Малайзії в жовтні цього року. Про це повідомило видання New Straits Times. Як пише медіа, прем'єр-міністр Малайзії Датук Сері Анвар Ібрагім заявив, що Трамп, Путін, а також прем'єр-міністр Китаю Лі Цян відвідають Малайзію для участі в сорок сьомому саміті АСЕАН. Цього року саміт відбудеться в жовтні. Нам пощастило, попри тарифне питання, президент США Дональд Трамп подзвонив мені, повідомив мені, що наступного місяця відвідає Малайзію, щоб збігтися із зустріччю в АСЕАНі. Прем'єр Лі Цян також буде присутній, сказав Анвар. Також, за його словами, під час візиту до Пекіна той зустрівся з Путіним і сказав, що серйозно розглядає можливість приїзду до Малайзії. Добре, у нас будуть Дональд Трамп, Володимир Путін і Лі Цян, розраховує прем'єр-міністр Малайзії. Саміт групи країн АСЕАН – це щорічна зустріч лідерів країн-членів Асоціації держав Південно-Східної Азії. Вона об'єднує десяток держав регіону, серед них Індонезія, Малайзія, Сінгапур, Таїланд, Філіппіни, Бруней, В'єтнам, Лаос, М'янма, Камбоджа. Саміт є головною політичною платформою організації, де обговорюються ключові питання співпраці, безпека, економіка, інвестиції, розвиток інфраструктури, торгівля та спільні виклики, зокрема зміни клімату чи регіональні конфлікти. Окрім внутрішньої координації, саміт АСЕАН часто включає розширені формати за участі партнерів США, Китаю, Японії, Є С, Австралії і інших країн. Такі зустрічі дають змогу координувати позиції в глобальній політиці, зміцнювати економічні зв'язки та балансувати вплив великих держав у Південно-Східній Азії. Ну, Росія невелика держава, але хоче всюди захопити все і свій вплив масштабувати. Не знаю, про що буде говорити за місяць Трамп з Путіним, який війну, війну не припиняє, обстріли не припиняє, війну масштабує і проти країн НАТО. Ну, побачимо, будемо спостерігати за можливістю цієї зустрічі, зокрема. Тим часом Трамп знову їде до Британії. Королівська сім'я готує щось особливе для президента США, знаючи, як до нього треба підходити. Бачите, як до дитини. Британська королівська сім'я готує особливий прийом для Дональда Трампа. Монархія використовує м'яку силу для зміцнення дипломатії та демонстрації впливу на світових лідерів. Аналізує підготовку до візита Трампа до Британії Reuters. Британська королівська родина готується прийняти Дональда Трампа з максимальною демонстрацією дипломатичного впливу. Історики зазначають, що монархія здатна налагодити контакт зі світовими лідерами так, як мало хто інший. Чи є у світі інший лідер, який має такий самий вплив на Дональда Трампа, як британський монарх?
Питає історик і письменник Ентоні Селдон, підкреслюючи унікальну роль монархії в міжнародній дипломатії. Раніше прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер звернувся за підтримкою до королівської сім'ї, щоб заручитися прихильністю Трампа щодо війни в Україні та торгових тарифів. В овальному кабінеті Білого дому він отримав лист від короля Чарльза з пропозицією про другий державний візит, що одразу викликало позитивні емоції президента. Хіба це не чудово? Він прекрасна людина, чудова людина, сказав Трамп Стармеру. Під час візиту Трампа його дружину Меланію зустрінуть принц Вільям, герцогиня Кейт. У програмі парад карет, державний банкет, проліт військової авіації і салют. Дорого багато. Британський уряд розраховує, що участь монархії допоможе зміцнити зв'язки з Вашингтоном в оборонній і торгівельній сфері. Раніше королівська сім'я приймала світових лідерів, включно з Путіним, колись Сі Цзіньпіном, Еммануелем Макроном, демонструючи свій вплив і підтримуючи дипломатичні ініціативи. М'яку силу важко виміряти, але її цінність визнають усередині країни та за кордоном, зауважує скарбник короля Джеймс Чалмерс. За словами Селдона, візит Трампа – це можливість для монархії продемонструвати світові свою значимість і вплив на міжнародній арені. Що продемонструвала атака Путіна на Польщу, продовжують аналізувати західні аналітики та медіа. Зокрема, вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір стало серйозним випробуванням рішучості НАТО та президентської дипломатії Дональда Трампа, пише The Washington Post. Коли журналісти у четвер запитали Трампа про інцидент, він відреагував обережно. Можливо, це була помилка, знизав він плечима. Але в будь-якому разі я не задоволений тим, що щось пов'язано з усією цією ситуацією. Американський президент ухилився від конкретної позиції наступного дня, коментуючи ситуацію на Fox News. Щодо Польщі, я маю на увазі, я не збираюсь нікого захищати, але щодо Польщі їх насправді збили, і вони впали у польському повітряному просторі, але вони все одно не повинні бути близько до Польщі, заявив Трамп. Попри невиразну реакцію Трампа, адміністрація США швидко підтвердила підтримку союзників. Посол США в НАТО Меттью Вітакер заявив: ми підтримуємо наших союзників по НАТО перед обличчям цих порушень повітряного простору і будемо захищати кожен сантиметр території НАТО. Президент Польщі Кароль Навроцький описав телефонну розмову з Трампом як підтвердження єдності альянсу. А міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що Польща може розраховувати на дружбу та повну союзницьку підтримку США. НАТО також активізувався генеральний секретар Марк Рютте, який наголосив, оголосив про запуск операції «Східний вартовий», яка сьогодні вже і стартувала в Польщі. Там прибули ракети до французьких винищувачів, французький військовий літак. До цієї ініціативи, нагадаю, долучилась Данія, Франція, Велика Британія, Німеччина, надавши винищувачі та інші ресурси для захисту східного флангу Альянсу, включно з країнами Балтії. Ми не можемо допустити, щоб російські безпілотники входили в повітряний простір союзників, наголосив Рютте, назвавши вторгнення безрозсудним і неприйнятним. Вашингтон Пост пише, американський президент міг би бути таким же прямолінійним, здатність дійти, дійти до межі, не вступаючи у війну, це необхідне мистецтво. Це відомий вислів Джона Фостера Даллеса. Якщо ви не можете опанувати це, ви неминуче потрапите у війну. Інцидент ще раз підкреслив, що будь-яка необережна риторика у питаннях безпеки НАТО може стати випробуванням не лише для Альянсу, а й для самого президента США. Дональд Трамп знову похизувався Підкреслюючи свій статус миротворця, що зміг зупинити багаторічний конфлікт між Азербайджаном і, барабанний дріб, Албанією.
Я завершував війни. Здавалося, що ця нерозв'язна. Азербайджан і Албанія – конфлікт, який тривав багато-багато років. У моєму офісі зустрілися прем'єр-міністр і президент. Вони сиділи на великій відстані один від одного. Один стілець тут, інший там. І я сказав: хлопці, сідайте разом, ну ж бо. Один з них сказав: я воював. Обидва, вони чудові хлопці. Він сказав: я воюю за це, я воюю двадцять два роки, я вбивав його людей двадцять два роки. І він при владі весь цей час. Інший сказав: я на посаді сім років, і сім років ми теж воюємо. Ну і я їм кажу: давайте обіймемося і помиримося. І зрештою ми розв'язали проблему.
Я нагадаю, в серпні місяці, зараз вересень, в серпні, перепрошую, серпень є місяць, президент США теж заявляв, що саме він зупинив низку воєн в світі, серед яких називав знову конфлікт між Азербайджаном і Албанією, переплутавши її з Вірменією. Так багато схожого навіть в транслітерації, якою мовою не скажи ні, але в Дональда Трампа так. Але я нагадаю, що Дональд Трамп своїм хитромудрим м, рішенням і кроком перейняв у Путіна заслугу в Азербайджану вірменській війні, бо Путіну взагалі-то було вигідно, аби вона тривала без кінця і без краю. Трамп зібрав, значить, Пашиняна Нікола, прем'єра Вірменії, президента Азербайджану Алієва Ільхама, зібрав у себе в кабінеті, сів між ними з таким переможним виглядом. Папірець раз, папірець два, прем'єр один, президент другий, між ними Трамп, миротворець. Все підписали підписюшками, значить, уклали мирну угоду. І Путін залишився за бортом Кавказу Південного. Отак. Не виходить у Путіна а взагалі. Він втрачає впливи і там, розумієте? Тому що е, Путіну вигідно, аби всі один одного вбивали, а треба е, торгувати людям, бо двадцять перше століття. Тому е, Дональд Трамп, звісно, і плутає в нас Вірменію і Албанію. Ну, вивчить, напевно. Або просто хай каже війни і не деталізує, які.